Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Незадовго до початку Різдвяного посту Свята Церква вшановує пам'ять святителя Іоанна Златоустого. Цей великий святитель багато перетерпів у житті. Сатанинська злоба за допомогою людської підступності і наклепу позбавила його патріаршого престолу і відправила у заслання на Кавказ. Співбраття єпіскопи засудили його, і відбулося це не тому, що Іоанн Златоуст був в чомусь винний, а тому, що архієреї більше корилися сильним світу цього, а не Богу і совісті. Могутній дух святителя з дитячих літ, цілком відданий Богу, подолав бурі житейського моря, і слова «Слава Богу за все» увінчали його багатотрудне, багатоскорботне і багатоплідне життя. О Іоанне, житіє твоє у правді було сповнене скорботою, але смерть твоя чесна, гріб твій преславний, нагорода твоя велика. Так оцінили сучасники святого Іоанна Златоустого після його смерті. Святитель Іоанн Златоуст своїм життям і смертю залишив приклад, як треба жити з Богом, як можна досягнути святості, щоб вічно жити на небі і на землі. У численних творіннях, творіннях своїх святитель Христов Іоанн Златоуст дає відповіді на питання, які актуальні і донині. Особливо його духовних чад тривожили спокуси і неправда в церкві. Вони питали, чому ж його засудили, чому співбраття єпіскопи вибрали неправду Божу, а покору імператору і імператриці Євдоксії. Ось що відносно цього пише великий святитель. Про що сумуєш ти і журишся? Звертається Іоанн Златоуст із жорстокого заслання до діаконіси Олімпіади. Що бентежить твою душу? Те, що немилосердна і похмура негода облягла церкву і все обернула на безмісячну ніч? Те, що день від дня високо підіймаються хвилі? Те, що більше і більше росте і примножується загибель Всесвіту?
Спостерігаючи бідування, я не відмовляюсь від кращих моїх надій. Думаю, що про мислителя всіх подій, про Господа я думаю, який не майстерністю перемагає негоди, але єдиним словом приборкує бурю. Однак не зразу, не спочатку чудодіє Господь, продовжує святитель своє повчання діаконісі Олімпіаді, а разом з нею і нам він повіствує. А коли більшість стане втрачати надію, тоді він покаже власну силу з однієї сторони, з іншої виховає терпіння у потерпілих. І той же великий учитель церкви і великий терпеливець попереджує нас. Не падайте ж духом і пам'ятайте, що одне тільки жахливе, одне тільки дійсно спокуса – це гріх. Тільки гріх страшний, усе інше пусте. Усе минає. Чи вкажеш ти мені на підступність або обмани, на лестощі, на лихослів'я, на безпідставні обвинувачення, невигнання, хоч на боротьбу усього світу? Якими б не були усі наші неприємності, вони минущі й короткочасні, існують для смертного тіла, але не шкодять бадьорому духу. Отже, хай ніщо випадкове не бентежить тебе, не клич одного й другого, не бігай за тінню, бо допомога людська лише тільки тінь Ісуса, якому служиш. Ісуса клич без передстану. Один помах Його, і враз усе зміниться. Він нараз усе починає приводити у тишу і всьому давати несподіваний оберт. Тому що Бог може дарувати нам не лише ті блага, яких ми чекаємо і на які надіємося, але може зробити незрівнянно більше і нескінченно краще. Дорогі браття і сестри, <clears throat> причина нашого сумного настрою і упадку духу часто буває в тому, що залишаючися зовнішньо з Христом, ми внутрішньо забуваємо про Нього. Не до кінця або не покладаємо на Нього взагалі своїх надій, не йдемо за Ним.
У багатьох з нас виникають думки: дивися, Господи, на мої труди, на мої подвиги, я зроблю ще й те, й те. І скрізь я, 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 яке заступило собою Христа. А з часом <clears throat> це наше «я» знемагає від власної немочі і безсилля. А Христос тільки дивиться на нас з докором, як на нетямущих дітей своїх, дозволяючи нам цілком насолодитися власним безсиллям, щоб ми знову прийшли до Нього, але прийшли з власної волі самі добровільно. Святитель Іоанн Златоуст говорить і навчає нас: залиш своє і скорися Богу, і цією покірливістю Йому протистанеш дияволу, і лише тоді ця страшна темна сила втече від нас. Не бентежся, говорить святитель, але завжди і за все дякуй Богу, прославляй, клич, моли, падай перед Ним, не тривожся, хоч би перед тобою повстали тисячі тривог і замішань. У непередбачених обставинах нам не попередити Господа, хоч би й усе приходило до страшної загибелі. Він один може і тих, що впали, підійняти, і тих, що заблудили, направити, і тих, що спокусилися, виправити, і грішників, які здійснили тисячі злочинів, перемінити і зробити праведними. Якщо він творить неіснуюче сущим, ніде й ніколи не виникаючому дарує буття, тим легше поправити йому те, що є і що давно було. Кожному з нас дається хрест нашого власного життя, вказується шлях, і тільки на ньому ми можемо бути корисними. Саме на ньому слід робити діло за волею Божою, а не за своєю, або ще гірше за ворожою волею. Саме для цього і даються нам від Бога потрібні сили і розуміння. І от побажання святителя Іоанна Златоустого дияконісі Олімпіаді, а разом з, з нею і всім нам. Бажав би я тобі такої утіхи, щоб ти зовсім не соромилася, не плакала, а жила б весело і спокійно вірою Богу і надією на Нього. Амінь. Нехай же Господь милосердий молитвами великого святителя Іоанна Златоустого всім нам дарує чисту совість і життя по вірі. Амінь.